двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Грибочків немає, бо дуже сухо, дощику не було. Вирішили ми приїхати на рибалку на своє улюблене місце. Чекаємо ще дітей і залишимось на ночівлю. Чабрик так ароматно пахне. Вгадайте, що будемо готувати. Молоденький, але все одно не пускай. Перший, потім, котрі будуть маленькі, пустимо. Ти що, нормальний? Не пускай.
Пусти.
<laughs> Діти, де ви? Ми вже й мили рибку.
Щось добре.
Боже, дитино, ти ся намочиш.
Ага, і де щас не намочиш. Дай то.
Якраз казала, ож імив хлопець кілько кіл? Сім чи п'ять учора.
А ще не таке, ще й такі пудра. Ай.
Ну, на,
Утік!
Зорвався!
Світлана, блядь.
О, то кольку невеликого, а Янка може утягне велику.
Дядя Юра дома під берегом все зорвав. Вже так і в підсак залізати, він
Такий десь пудра до двох кіл був. А тут не такий.
Бограч вариться. Це наше національне закарпатсь... наша національна закарпатська страва. Сонечко сідає. Погода чудова. Тиша. Коні пасуться. Шкода, що не можу приблизити.
Ще мої давно.
Вже тут.
До нас гості прийшли.
Обчистили.
О, мам. Ой, глядати гідру. Ага. Гідру. Гідру? Да. А глядай на янтарі.
Шкода, що не можна зняти небо. Воно сьогодні дуже гарне, зоряне.
Та вже рука.
Рука бойця колоті стала. Мусу пускай та крутиться тут.
Ой, боже. Ну, це має бути. Та, да я ще сяк не тяг, мо. Тяжко.
Никай кульку, бо в воду не треба лізти.
Та треба буде, він зараз це розверне в річ.
А за...
Що не йди?
Є.
Добре, добре, писок воду, блядь.
Який там був то рот його був.
Потвора.
Да.
А де, а де.
Кракена сніми.
Ей, стій, стій, не йди в ріща.
Йой, держи.
Стій, не йди в ріща, кажу.
Не пускай.
Кракен.
Не пускай його.
Це кракен.
Це на полу. Нищо велику.
Не, не, бо він...
Тихо, тихо, тихо.
Не, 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 бо уціпете його, уціпете його, я його заведу сам, не підбирайте
Ей, куди ти йдеш? Вертайся.
Куди його заведеш?
його. У сачок, уйте сюди.
Давай його веди на берег.
Де на берег?
Я на берег його беру.
Бери його на берег без Веди, веди той малий берег.
Лишайте, я його беру на берег.
Що сом, блядь?
Може, руками ліпше.
Таким п'ятнадцять, ну.
Ти казала, що...
Я ти казав, що, що щось там грубе.
Я казала, що це гарчик. Я казала, що це то.
Він не піде в тот сачок.
Маленький канадець. Дай.
Не піде.
А який він розумний, слухай.
Тягни його просто. Тягни його.
Та писок обрати.
Веди його просто.
Зараз, зараз я говорю.
У руками, руками.
Давай його держу. Та не держи.
Я говорю.
Записок говори, блядь, у нього писок рапавий.
Ой, маленький, ой.
Зараз, зараз, зараз.
Маленький, маленький. Пригладь. Пригладь. І що дорослому типу.
Укусить, не укусить.
Не вкусить, у нього зубу не є, у нього лише щипці.
Ну, я. Ага. Та ну.
Маленький, маленький. Солодкий, ой.
Йоп твою мать.
Я унесу.
Який грубий!
Е.
Ах.
А ну.
А ну, бери.
Чекай.
Я офігею.
Чекай, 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 чекай.
О, я йому писок сфоткаю.
Велетень.
О, краса.
Це велетень. Все.
Сфоткай, Злата.
Кончика.
Під світом софітів.
Ага.
Зірка. Ну, пускай.
Узорка не хоче. Чекай, чекай, дай воду.
Риба.
Як я його возьму?
Звідта поки дідович що не запустився.
Пой, пой, маленький. Пой.
Іди, іди у водичку.
Дихай. Дихай, маленький, дихай. Іди та пак іще прийдеш нині, добре?
Як уростеш малий.
Лиш урости маленько, та пак прийдеш іще.
Я та пурва ж не ганьки, не.
Не, не, е, така, е, е.
Звір.
Всі сплять. А я хочу зловити рибку. Третя година ночі. Сонечко сходить. Сумненький ранок. Повітряна тривога не закінчилася. Маємо прильоти по Закарпаттю. Боже милостивий, дай рашці те, на що вона заслужила.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна.